Всім доброго здоров'я! Слава Україні! Тут коти і це Таро. Я хочу подивитися дуже швидко про канал Дощ, телеканал Дощ. І я вже дивилася про цей канал, може, мабуть, 3 місяці назад. І карти показали багато, і ще за ними можна слідкувати. І в мене дуже великий досвід розуміння, як по обличчю я можу читати думки, і можу читати все по обличчю, і вони показують себе. Скажу зразу, що з приводу того виступу я їх не дивлюся, але цей шматок я подивилася, де він сказав, що допомагає армії РФ, телеканал оснащенням і щоб їм було комфортно, щоб злодіям, які прийшли вбивати терористи на територію сусіда, було зручно. О, щоб їм було зручно, він сказав. Ну, це, знаєте, і потім зразу їх цей головний виступив, що він, то була помилка, то була, як говорять, оговорка по Фрейду, так? По Фрейду. А я знаю, що я побачила в обличчі. Спитаюся, що Таро скаже. <clears throat> 8 кубкова, 10 жезлова. Я буду брати 12 карт. А ми зразу бачимо, що це не була оговорка по Фрейду. Ну, як це була? Оговорка по Фрейду, так, але це було не випадково, бо тут видко, що карти показують, проплачено було, було проплачено. А чому було проплачено, показує наступна карта, двійка кубкова, що їм тяжко, і у них не досить грошей, бо в них багато кореспондентів і немає прибутку, їм треба гроші. І це було проплачено з РФ. Так, сімка пентаклів, бачите, гроші. Гроші було проплачено. Це все. Воно все не випадково. І це видко також, я скажу від себе, бо я скажу знову, дуже довго приймала людей, в мене є багато досвіду і ще з вищою силою спілкуюся, скажу, що це видко по його обличчю, видко. <clears throat> Угу. Карта справедливість. Все, що світ сказав, що стосується дощу, що вони сидять на двох стільцях, то є правда. І справедливо це сказали про них. Дуже справедливо. У нас тут король кубковий, вони за Ерефію, вони за Ерефію. Ну, видко, король кубковий, що ви хочете сказати про це? І так видко все, правда?
Я вибачаюся, мені треба так зробити, щоб ви бачили карти. <clears throat> Король кубковий, король заказав їх, цей, знаєте хто, бункерний, заказав це все, він проплатив, бо їм гроші дуже треба, вони не могли відмовитися, бо інакше вони не можуть працювати, в них немає грошей. Дуже багато кореспондентів. А тут у нас лицар Пентаклівий, на жаль, лицар Пентаклівий говорить, що снова проплачено, це вже, знаєте, тут, бачите, які є докладено все точно. Говорить, що вони шукали собі нові кошти і знайшли можливість. А 5 кубків говорить, що у них проблема є, що тепер за ними будуть слідкувати дуже сильно, бо вони на двох стільцях сидять. Це точно. Таке сказати не можна. Вони показували карту РФ, і там був Крим в цій карті як частина РФ. Це теж було. Багато що було. Багато брали вони інтерв'ю у бункерного з повагою було, і не так давно було. А це карта імператора. Імператор проплатив. Проплатив, бо їм потрібні кошти, вони за кошти все зроблять. А насправді, як я бачу в розкладі, то вони насправді підтримують. Не тільки що проплачено, так, а вони насправді як підтримують Ерефію. Сімка мечова, це вона й говорить. Це вона про те й говорить. І туз кубковий, бачите? Що чекають, не можуть дочекатися, поки вони поїдуть назад. І вони самі це говорили, і не так давно їх цей дідько, чи як його, говорив, що він вже скоро поїде назад, вже дуже хоче їхати назад. А що то воно, що то означає, що він хоче їхати назад? Чому? Так? Ну і до кого? Тут отак такі питання, ви можете бачити все самі, карти дуже легко читати, бо цей кіт, він має багато емоцій, бачите? Дуже багато серйозних емоцій показує, що, бачите, 1, 2, 3, 4, чи де 4, 4. Бачите, показує, ці карти показують, що проплачено. Ця карта справедливість говорить, що він говорив так, як думав. Це не була оговорка ніяка, помилка, то не була помилка. І дві такі карти говорять, від кого прийшли гроші. Бачите, від кого прийшли гроші. Тут показує, що немає в них. Вони пішли, вони виїхали як іммігранти. І незалежні, вони в лапках, вони ніякі, вони залежні від грошей. І від РФ залежні, так, і деколи воно показується це все. І можна слідкувати за їх обличчям. Там в них така є блондинка, така жінка така, знаєте, як то її, не знаю, на М починається фамілія, я вже забула.
А за нею стежити це просто геть гидко, бо в неї таке щось з обличчям робиться, що я передати не можу. Вона ж в себе все вимучує, вона ж кривить душою. І це все видко. Чи це Дзідзько, подивіться, як він говорить, подивіться, що в нього з обличчям, що це таке у них з обличчям. Я говорила, зробила інше відео про це, і там було мені показано, що вони продали душу нечистій силі. Бо якщо таке робиться з обличчям, такі подвійні емоції обличчя показує, то у них всередині є якийсь злий дух, підселенець, який іми керує. Бо не може бути таке у людей з обличчям. І у них майже у багато кого з їх журналістів таке робиться з обличчям, коли вони про щось говорять. Що, мов, я не все можу сказати, я покажу емоцію своїм виразом обличчя. І вираз у них дуже, я б сказала, подвійні стандарти, і <laughs> можна все читати. Можна. І ця людина, як його звати, не знаю, в лапках, так, який те сказав, що він, щоб комфортно було злодіям-терористам у нас в Україні нападати, і вже знищили багато що. Подивіться, на що він говорив невербально, бо невербально багато що можна побачити, і ви будете зі мною згодні. Так, проплачено, і це вже видко тут, і вони сплять і бачать, як вони поїдуть назад, і все буде бізнес як usual, так. Зате вони хочуть, бачите, це зробити цей міст, і зате вони своїм видом показують, до кого вони відносяться. А відносяться вони всі до нечистої сили. І більш нічого сказати не хочу, бо це досить, на них уваги більш не треба звертати. Все буде Україна. Слава Україні, героям слава. До побачення.